Дитячий пришкільний табір «Веселка» при Володарськ-Волинській гімназії гостинно відчинив свої двері дітлахам ще 1 червня. З тих пір в його стінах ні на хвилину не припиняє вирувати життя.
Я відпочиваю тут, в шкільному таборі, разом з сестричкою. Мені тут подобається, і я знайшов нових друзів.
Різноманіття заходів не дає дітям нудьгувати, говорять педагоги. Окрім відвідування музеїв та вистав, проводиться ще й гуртова робота, результат якої демонструють на виставці різноманітних поробок. В пришкільному таборі дітвора перебуває до 4-ї години вечора, отож розваги розвагами, харчування за розкладом.
У нас сьогодні жаркое по-домашньому, гомілка, кавовий напій, салат з огірків, яблучко, хліб.
За зміну тут відпочинуть 220 дітей. Володар-Волинській адміністрації запевняють, подібні табори діють при всіх загальноосвітніх закладах району. Для батьків така послуга безоплатна, для бюджету 230 тисяч гривень. Додатково залучають і спонсорські кошти. Доведено міністерством цифру оздоровити 70% дітей за літній період обіцяють виконати.
Діти задоволені, їх багато, вони при ділі. Батьки дітей дякують за те, що організовано можливість перебувати в літній час дітям під опікою, під присмотром. І я думаю, що така ситуація, якщо проїхати по Володарськ-Волинському районі, виявиться і в інших шкільних закладах.
В принципе, можем тут и писать, вот так на фоне школы.